Я вам здалеку розкажу історію, поки верстат не так шумить, потім підійдемо. У мене є один замовник, який шестерні, ну нормальні вельвентні 20-градусні профілі, називає зв'язочка. От ви мені зв'язочку наріжете, мене все время він збиває з толку, я йому: людина технічно вроді підкована. А шестерні називає зв'язочку, ви мені наріжете. Я кажу, да ні, зв'язочка це зірочка. А шестерня це шестерня. От ми сьогодні ріжемо зірочку. Тут на ній, бачите, якесь маркування є. Кому це щось скаже, той зрозуміє. Ну нічого тут кримінального нема. 130-й круг, 40Х. Зробив токарку, по пробці отвір, шпонпаз на 8, просверлив під М8 різьбу, різьбу нарізав. І залишилось саме цікаве — це нарізати зуби. По ГОСТу взяв діаметр впадин, цепок лежить чітко, вже друга деталь підходить до завершення. Так виходить гарно. Новенькі зірочки. Вона сира в оригіналі абсолютно. Ну, не знаю, я зараз з замовником переговорю, може ми узгодимо, що я її все-таки якось чи тивичну отут, чи щось їй зроблю, якусь термообробку, чи може карбонітрірую, тому що воно сире якось не дуже вона мене надихає. Бачите, фреза 12, крок 12,7. Тут у нас залишки якраз дюймової системи, тому що всі кроки ланцюгів вони в дюймах. Ну, 25,4, я думаю, що всім зрозуміло. 19,07, потім 15, там що 785, також не круглий і так далі. 9, 25, 12,7, 9, 525. Бачите, це все залишки дюймової системи, тобто звідки до нас ця технологія прийшла, так і ніхто в міліметрову систему і не перевів. Вона залишилась працювати так, як є. І так гарно виходять зірочки.